Доброго ранку, друзі! Ми починаємо цей чудовий день разом.
Протягом найближчих 2,5 годин у студії "Ранку вдома" для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Майстер музичної імпровізації Руслан Шокюров створює неповторний супровід цього ранку.
А кулінарний експерт Чаба Бакош обов'язково поділиться рецептами смачних сніданків. Доброго ранку, Чаба!
Доброго ранку, друзі.
Що будемо сьогодні готувати?
Сьогодні приготуємо різдвяний кекс, а потім приготуємо м'ясні крученики з беконом.
Це для
Ось
Дякую, друже.
тебе.
і.
<laughs> Я і кекс теж буду. Із сюжетів, котрі підготувала команда "Ранку вдома", дізнаємося про традиції колядування і про те, як Радянський Союз намагався знищити наші автентичні свята.
Про канікули, що влаштовують для дітей українських загиблих військових небайдужі американці.
Про зимову казку на ВДНГ і різдвяні виставки у музеї Києва.
Про творчість та благодійність поговоримо зі співачкою, яка називає себе Сова. А з нашим психологічним консультантом поспілкуємося про доречність святкувань під час війни.
Усе це і багато іншого у сьогоднішній програмі "Ранку вдома". Дякуємо за новий день і можливість починати новий день Збройним силам України.
На календарі 25 грудня. І сьогодні ми вітаємося словами «Христос народився!».
Славімо Його! Різдво Христове – одне з найважливіших християнських свят. У понад 100 країнах світу це державне свято.
Це день надії, вічної надії та незламної віри. Саме цього ми потребуємо нині, а ще, звичайно, миру. Отже, святкуємо і наближаємо, хто чим може, нашу перемогу. Тільки вона принесе мир.
25 грудня 336 року відбулось перше задокументоване святкування Різдва у Римській імперії за правління імператора Костянтина Великого. Саме цього дня відзначали одне з найважливіших свят непереможного сонця, коли світлові дні ставали значно довшими. Зараз немає достовірної інформації про день народження Ісуса Христа. В історичних джерелах від IV століття нашої ери зазначена умовна дата 25 грудня. Саме її на Ефеському церковному соборі офіційно закріпили як дату святкування Різдва Христового. Сьогодні 145 років від дня народження швейцарського гонщика-інженера та одного із засновників автомобільного гіганта Луї Шевроле. Авто цієї фірми не раз ставали зірками культових фільмів. Зараз «Шевроле» входить у десятку найпопулярніших автомобільних брендів у світі за кількістю проданих машин.
1895-го народився видатний український композитор і диригент Григорій Верьовка. Випускник столичного музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка, відомий як засновник Українського народного хору, найбільшого музичного колективу нашої країни. Чимало пісень для ансамблю він написав сам. Наприклад, «Ой, як стало зелено», «Ой, чого ти, земле, молодіти стала», а також композицію «І шумить, і гуде». 25 грудня 1979 року Радянський Союз ввів свої війська до Афганістану. Приводом для воєнного вторгнення було бажання тодішнього керівництва Кремля змінити очільника республіки Хафізуллу Аміна на більш лояльного до Москви. З одного боку діяли урядові війська Афганістану спільно з радянськими, з іншого – озброєна опозиція, афганські моджахеди. Цей збройний конфлікт тривав понад 9 років і забрав життя кількох тисяч українців. Українському спортсмену Олексію Середі сьогодні 18. У 13 років він виграв чемпіонат Європи і встановив рекорд. Став наймолодшим чемпіоном Європи в історії стрибків у воду. Свою срібну медаль чемпіонату світу 2022 присвятив українським захисникам. А вже у липні 2023-го Середа посів друге місце на чемпіонаті світу в Японії і допоміг Україні отримати ліцензію на Олімпіаду 2024. А яким буде 25 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.